Кожуху ми мчимо, щоб привітати всіх. Все біле навкруги, поля, ліси, луги, міста і села одягла зима в пухкі сніги. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай. А хто це в кожусі, там на порозі сів? Це ж Миколай прийшов, хутчі ж до нього всі. У торбі для малят, дівчаток та хлоп'ят, ніс подарунки поспіша устигнути до свят. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай.
Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в цю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, ширим серце пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, ширим серце пригорнись.
Ми всі чемні діти, не барись, нас розвеселити, про гостинці не забудь, охороною нам будь, Миколаю. Про гостинці не забудь, охороною нам будь, Миколаю.